Ми в Чигирині, колишній столиці української держави. Десь тут до поховання місяць перебувало тіло гетьмана Богдана Хмельницького. Достеменно, де він похований, досі невідомо. Ані тіла, ані могили не знайшли. Сьогодні познайомимось із версією дослідника регіональної історії Олександра Солодара. І дізнаємось, чому він не згодний із версією, що тіло Богдана Хмельницького нині може перебувати у Суботові в Іллінській церкві. Вітаю вас!
Також вас вітаю в місті Стольному Гетьманському Чигирині.
Передусім, поясніть, чому офіційні документи не дають достеменної відповіді, де похований гетьман Богдан Хмельницький?
Ну, тут багато загадок, починаючи з періоду пізнього середньовіччя, вісімнадцятого століття і радянського часу. Вони пов'язані з різними історичними обставинами, в яких ми сьогодні спробуємо з вами розібратися. Богдан Хмельницький помер двадцять сьомого липня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року, похований був двадцять третього серпня того ж року. Тобто місяць він перебував в Чигирині, в Успенській церкві, яка от на місці ресторану знаходилась. Чому він лежав місяць? Ну, офіційна версія така, що для того, щоб з гетьманом змогли попрощатися всі козаки з усієї України. Ну, якщо ми візьмемо найдальшу точку України і час пересування кінного вершника, який мав приїхати, то, ну, максимум це десять днів, максимум, а він лежав цілий місяць.
Яка офіційна версія, чому він лежав місяць?
Для того, щоб попрощалися з ним якомога більша кількість людей.
А ви як думаєте?
Насправді для того, щоб підготувати сам обряд поховання і утаємничити його. Навіть смерть Богдана Хмельницького, вона не була випадковою, вона також повита багатьма загадками. Справа в тому, що Богдан Хмельницький більше місяця хворів. І ця хвороба дуже нагадує отруєння. Один з літописців писав, сказує некоторі, що шляхтич Хрещанович, який приїхав свататися до дочки Богдана Хмельницького, підсунув Богдану Хмельницькому бочку з рейнським вином. Те вино було отруєне, Богдан Хмельницький випив його і почав хворіти. І потім була і козацька рада, на якій, на якій він хотів передати булаву Юрасеві, і козаки були проти, і він Виговського до гармати на Замковій горі приковував генерального писаря. Він подолав цю опозицію, призначив, практично призначив. Тобто навіть смерть його така цікава.
Його тіло лежало тут цілий місяць.
Так, так.
Це було А востаннє, коли бачили, точно достеменно відомо, що ось тут лежить Богдан Хмельницький.
Так, так, так. Попрощатися з Богданом Хмельницьким дійсно приїхали, ну, вся, вся козацька старшина, приїхали іноземні посольства, московське посольство, польське посольство, турецьке посольство. Відспівав Богдана Хмельницького на той час місцеблюститель митрополичого престолу Лазар Баранович, відомий письменник і публіцист, до речі, який не написав, де він похований, хоча дуже багато залишив після себе спадщини. Ніхто не написав, де похований Богдан Хмельницький.
Чому? Чому? Яка теорія?
Ніхто не бачив, де його ховали, з тих, хто був на відспіванні Богдана Хмельницького в Успенській церкві. Тут з ним прощалися всі, а валка, яка їхала на Суботів, вона була обмежена кількість. До речі, чому я вважаю, що його привезли в Суботів? Бо їхали вони дорогою понад Тясмином, це була дорога поміж боліт, вузькі загати, і там ні повернути, ні заховати в болоті неможливо було. Його повезли на Суботів.
На вашу думку, де могло бути це місце поховання? Куди його повезли?
Ми будемо розглядати дві версії. Розглянемо Іллінську церкву, я спростую, чому не було поховано в Іллінській церкві. І друга версія, ми, ми все ж таки розглянемо, який міг бути Суботів у сімнадцятому столітті, бо е, сучасні історики чомусь намагаються локалізувати е, теперішній Суботів і Суботів середньовічний. Насправді він був більший, і він е, займав іншу трошки площу, і ми якраз будемо шукати місце поховання Богдана Хмельницького в старому Суботові, який на, на сьогоднішній день не є Суботовим.
То що, поїдемо туди?
Поїдемо далі, так.
П'ять гривень також пов'язують Іллінську церкву і Богдана Хмельницького. Саме тут, за однією з версій, похований гетьман України. Ми з вами зупинились на тому, що траурна процесія з тілом Богдана Хмельницького рушила із Чигирина десь у цю місцевість.
Понад Тясмином, так, по заболоченою заплавою Тясмина, мостами, місточками, кладками, гатями вони приїхали до Суботова. Далі Суботова вони заїхати і звернути з дороги не могли, тобто тіло точно привезли до Суботова. Де вони його поховали?
У дві тисячі дев'ятнадцятому році співробітниця інституту імені Тараса Шевченка Ксенія Бондар заявила, що тут методом геолокації знайшли пустоти і що начебто тут може і зараз перебувати тіло Богдана Хмельницького. І тут проводились розкопки.
Ті розкопки, які проводилися вже в сучасний період, вони не проводились в Іллінській церкві. Геолокація так, якісь буріння так, порожнини якісь з геолокацією були виявлені, але порожнина не означає, що це склеп, що це усипальниця, це може бути підземний хід, це може бути робота води, ну, це може бути будь-що. Але насправді Богдан Хмельницький по своїй смерті, після того, як приїхав До Суботова, тіло його приїхало до Суботова, не міг бути похований в Іллінській церкві.
Чому?
А тому, що вона була недобудована і не освячена. Справа в тому, що другого серпня тисяча шістсот п'ятдесят шостого року, за рік до цих подій, смерті Богдана Хмельницького, в Суботові побував антіохійський патріарх Макарій, велика духовна особа, яка освятила дії Богдана Хмельницького, національно-визвольну війну. Його супроводжував племінник, архідиякон Павло Алепський, який по собі залишив щоденник. І він, описуючи Суботів, описував, детально описав нову Михайлівську церкву і зупинився, декілька слів написав про Іллінську. Він написав «Нова кам'яна церква, що будується», написав, що використовується під час будівництва цієї церкви каміння з мусульманської мечеті, яка була в околицях Суботова, тут жили татари. Запам'ятали дату другого серпня тисяча шістсот п'ятдесят шостого року. Це день святого Іллі. Якби церква була освячена, якщо він, вона навіть іноді буває, церкву святять, якийсь шматочок престолу, щоб в ній, то в ній би була б служба б правилася, бо це храмове свято. Але служба не правилась другого серпня в Іллінській церкві. Богдан Хмельницький помер двадцять сьомого липня, а похований двадцять третього серпня. Тобто можливо припустити, що церкву за цей час добудували, другого серпня освятили і його поховали. Але, знову ж таки, ми не маємо жодного письмового джерела, яке було б створено в момент поховання чи після похорон. Є літописи, які називають, що Богдана Хмельницького поховано в Кам'яній або в Ринковій церкві. Оцю територію іноді ще називають Крамарським, місцеві старожили, тобто Крамарське і Ринкове, ніби це пов'язано з Кам'яною цією церквою і що Ринковою. Більше нічого немає. Але ми знаємо, що в Суботові існувала стародавня Михайлівська церква, яка збудована, вочевидь, ще батьком Богдана Хмельницького Михайлом і названа в честь святого Михайла. В цій церкві ми стовідсотково знаємо, що був похований Тиміш Хмельницький, бо Павло Алепський написав і описав гробівець Тимоша в Михайлівській церкві. І що цікаво, він називає Михайлівську новою церквою, вона також була ново-, новозбудована. Питання в тому, що швидше за все Богдана Хмельницького було поховано в старій Михайлівській церкві.
Чи далеко вони одна від одної? Бо ви сказали, що везли однією дорогою і не могли нікуди звернути з неї.
Однією дорогою. Вони сюди могли й не приїжджати, тому що від тієї дороги Михайлівська церква була набагато ближче, ніж Іллінська, що будувалася.
Тобто теперішній Суботів не відповідає старовинному Суботову кінця шістнадцятого, початку сімнадцятого століття. І от якщо говорити про Стару Михайлівську, то треба говорити про Суботівську слобідку, яка згадується в польських документах кінця шістнадцятого, початку сімнадцятого століття. Церква Михайлівська була в Суботівській слобідці, про це є докази.
Мені би хотілося повернутися до документів. Невже в церковних документах немає відомостей про те, по-перше, що відбулось там таке поховання значиме, а по-друге, чи є документи, які б вказували на те, коли церква освячена?
Безпосередніх документів, де написано, що Іллінська церква освячена тоді-то, тоді немає. Але є дуже цікавий документ, це листування київського митрополита Діонісія Балабана із московським воєводою Шереметєвим. І лист Діонісія Балабана від третього, запам'ятайте, третього серпня тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року. Це рік після, освяч... після смерті Богдана Хмельницького і е, другий день після свята святого пророка Іллі. Що пише Діонісій Балабан? Він пише, що на запрошення гетьманича Юрася Хмельницького він поїхав на правобережну Україну для освячення храму. Назва храму не вказана, але питання, а гетьманич до якого храму міг запрошувати освячувати? До речі, він тоді був тільки студентом. Його був позбавлений гетьманства, але виявляється, що він добудовував батьківську церкву, і вона була освячена, швидше за все, Діонісієм Балабаном другого серпня тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року, за рік по смерті Богдана Хмельницького.
Ви вважаєте, що він їхав на освячення Іллінської церкви?
Саме Іллінської, ну, дата, друге, третє, це на другий день після свята, святого пророка Ілії. Юрась Хмельницький не, не міг запрошувати десь святити церкву, і яка ще церква пророка Іллі в околицях, її немає. Тобто єдина церква, яка нам відома з документів пророка святого Іллі, яка збудована саме в Суботові, це от оця церква. Питання, чи могли б Богдана Хмельницького поховати в п'ятдесят сьомому році в неосвяченому храмі? І гетьман, творець держави, визволитель Русі, сарматський князь, його купа титулів, ці ж церковники його називали, і тут його поховали в неосвяченому храмі. Навіщо, коли є родинна усипальниця, біля якої похований Михайло Хмельницький, в якій поховано Тимоша Хмельницького?
А чому ж немає документів, які б вказали точне місце поховання Хмельницького?
Богдана Хмельницького відспівувало і прощалося з ним тисячі, а ховала дуже обмежене коло осіб. Для нас хотіли створити загадку, або й для сучасників, щоб обмежити кількість свідків цієї процесії. Тому й Діонісій Балабан нічого про це не писав, і Лазар Баранович, який його відспівував, нічого не писав.
Михайлівська церква в Суботівській Слобідці проіснувала до початку вісімнадцятого століття. У візитації тисяча сімсот сорок першого року, в якій описані церкви Чигиринського староства, написано, що настоятелем Іллінської церкви є Єремія Базилевич, або Карук, друге прізвище, який до того був висвячений в тисяча сімсот шістнадцятому році в Росошинську церкву. Назва Росошинської церкви чомусь не згадується. А потім, коли ця церква закривалася, його перевели не в Михайлівську, а в Стару Іллінську. І людина, яка розуміла, що в храмі поховані гетьман України, похований син гетьмана Тиміш, він наказав, чи заплатив, чи організував перепоховання цих людей саме в Іллінській церкві. І от приблизно з тисяча сімсот двадцять четвертого року в Іллінській церкві з'являється поховання гетьмана Богдана Хмельницького.
Чи могла занепасти церква, в якій такі поховання?
Могло. Могло. Кінець сімнадцятого століття – це велика руїна, спалений, повністю знищений, зрівняний з лиця землі стертий Чигирин, спалені Черкаси, спалений Канів. Уціліли церкви Суботова. Але уціліли вони тому, що під час чигиринських походів, коли турки спалили Чигирин, у турецькому війську в якості князя Сарматії і гетьмана України був Юрась Хмельницький. Очевидно, саме він уберіг Суботів, свій маєток від спалення, так як був спалений Чигирин і навколишні населені пункти. Тобто занепад міг бути. І церква, якщо вона була дерев'яною, вік церкви дерев'яної, ну, в межах сімдесяти-ста років, як життя людини. Реально могло перетворитися в руїну, церква занепасти, і потреба збудови нової церкви, очевидно, стара Суботівська слобідка, до якої ми поїдемо і будемо ще говорити, вона також занепадала, було мало населення, більшість населення в Старому Суботові ж залишилось. І церкву просто Михайлівську перенесли і збудували на цвинтарі, вона її ще й цвинтарною пізніше називали, нову церкву вісімнадцятого століття.
Яка відстань між церквами Іллінською і Михайлівською?
До трьох кілометрів. Це поруч. Єдине, єдина перешкода – це те, що стара Михайлівська церква знаходилась на лівому березі Тясмину, а Іллінська на правому. Вочевидь, там існувала переправа.
Тобто його поховали в Михайлівській, за вашою теорією, а потім перепоховали таки в Іллінську.
Пере... Да. Таки в Іллінську. Це в тисяча сімсот шістнадцятого по двадцять четвертий рік.
Перепоховали чому?
Тому що стара Михайлівська закривалася, ну вона, очевидно, була в занедбаному стані, перетворювалася в руїну, і священник, якого переводили, і церква припиняла існування, вочевидь розумів значення цих, саме цих поховань. Він їх забрав як реліквії, забрав у нову церкву.
То таки може бути зараз в Іллінській церкві тіло Богдана Хмельницького?
Ні, не може. Ні, не може.
Чому?
А тому що В тисяча дев'ятсот сімдесятому році в Іллінській церкві проводилися археологічні розкопки Юрою, археологом, і він знайшов три поховання. Це була сенсація, три пізньо-, пізньосередньовічні поховання. Єдине, що здивувало археологів, вони були безінвентарні, з ними не було ні, ну, якісь залишки одягу були, але не було нічого, ні, ні перснів, там, ні булав, нічого. Ну, була висунута версія, що ці поховання пограбовані. І ця версія практично існує до, до цього часу, але чомусь наші археологи, наші історики ігнорують те, що було знайдені три пізньосередньовічні поховання і як вони там з'явилися. А тепер я вам розповім неофіційну версію, але яку мені розповідав мій викладач, доктор історичних наук, професор Грабовецький. Професор Грабовецький був учнем Івана Петровича Крип'якевича, академіка наук історичних. І академік Крип'якевич був відомий дослідник Хмельниччини, автор першої монографії «Богдан Хмельницький», ну, відома особа. І коли знайшли ці три поховання, це була сенсація в наукових колах, він зібрав з собою своїх учнів, серед яких був Грабовецький, і приїхав до Суботова. І коли йому показали черепи, і антропологи сказали, що один череп – це людина віком шістдесяти років, інший череп – це людина віком сорока років, і третій череп до тридцяти років. Крип'якевич висунув гіпотезу. Перший череп належав Богдану Хмельницькому, другий череп належав зятю Богдана Хмельницького Данилу Виговському, якого вбили запорожці, якого Ганна Хмельницька Виговська випросила в запорожців, і вона поховала в родинній усипальниці в Михайлівській церкві. І третій був Тиміш Хмельницький, який там і був похований. Тобто логічно, що ці черепи були перепоховані, чого вони безінвентарні, бо вони перепоховані з Михайлівської, сімдесятий рік. Що відбувається далі? Далі, як розповідає Грабовецький, черепи відправили в інститут Герасимова, де вони загубилися, а рештки тіла, кістки, скелети, які були знайдені, мали би за археологічним звітом перезаховати в Іллінську церкву, там, де їх знайшли, але їх за розповідями археологів, які ще живі на сьогодні, їх викинули в відвал, тобто вони не, не збереглися. А чому так було зроблено? Ну, у мене відповідь одна. Радянська тоталітарна наука просто нищила наш генетичний зв'язок з історією. Вони не хотіли бачити справжнього Богдана Хмельницького, Тимоша Хмельницького, бо реконструювати можна. Вона так робила з усіма нашими гетьманами і робить на сьогоднішній день, коли нищить музеї, коли викрадає колекції. Це, це її політика.
А чому ж після цих подій не зупинились пошуки тіла Богдана Хмельницького і його усипальниці?
Чомусь Наші пошуковці, ті, які дзвонять, ті, ті, які ну, просто не хочуть працювати з документами, вони просто це ігнорують, упускають. Вони хочуть або знайти сенсацію, або зробити на імені Богдана Хмельницького власне ім'я на пошуках. Насправді документи говорять от про те, що він був похований в Михайлівській церкві.
Ви можете показати те місце, де раніше була Михайлівська церква?
З певною вірогідністю так. Тобто, щоб, щоб показати точно, треба провести археологічні дослідження, спростувати або підтвердити версію. Бо там чорні археологи не дремлють, працюють, і їхні знахідки дуже цікаві, якраз працюють на підтвердження моєї гіпотези.
Давайте про це поговоримо на тому місці, де раніше, імовірно, стояла Михайлівська церква.
Обов'язково.
Десь там, за тією березою, стояла стара Михайлівська церква. І та- саме там, за вашою теорією, поховали Богдана Хмельницького.
Я думаю, що так. Ну, це, це буде гіпотеза. Щоб її доказати, треба провести розкопки на місці цієї церкви, яка насправді була і згадується ще у візитації тисяча сімсот сорок першого року. Але якщо ви подивитеся от на краєвид Суботова, ви побачите десь за півтора кілометри звідси Іллінську церкву, і по прямій, ну, ну, два кілометри між церквами – це невелика відстань. Всі історики теперішні чомусь вважають, що стара Михайлівська церква була в центрі Суб-, Суботова. Якщо ми почитаємо документи сімнадцятого століття, то виявляється, що ем, батько Богдана Хмельницького Михайло отримав дарчий привілей на землі в районі Суботова і Новоселиці від корсунського старости Даниловича, осадив дві слободи. А в тисяча шістсот тридцять дев'ятому році Богдан Хмельницький поїхав до польського короля Владислава четвертого з козацькою делегацією і, і попросив підтвердити привілей на ці землі і випросив документ на землі на лівому березі Тясмину, там де Суботівська слобідка, і почав їх освоювати. В районі Старих Росошинець, це, це поселення назива-, називалося і зараз називається Росошинці. Які матеріальні знахідки тут були знайдені? Три роки тому в мене була презентація виставки і книжки в музеї Тара-, Кобзаря Тараса Шевченка в Черкасах, і на ту виставку приїхали чигиринські чорні археологи. І от чо-, чорні археологи обмовилися, що вони натрапили в цьому районі на гробівець, на надгробок, виготовлений з чорного мармуру шліфованого чи граніту, але він був настільки великий, що вони відкопали лише його частину, загорнули, і він зараз там є. Я припускаю, що це звідки мармур, звідки чорний граніт шліфований, може бути в Росошиці. Ну гляньте навколо. Да? Прості селяни не могли. Це мо-, могло бути тільки поховання якоїсь досить заможної людини. Хто? Я вам сказав версію.
В районі Суботівської Слобідки років два чи три тому на Віоліті продавалась кахля тисяча шістсот сімнадцятого року, датована, там дата написана з польським орлом, знайдена також там. Там в районі Суботівської Слобідки знайдено чорними археологами наприкінці дев'яностих років кубок німецького скла, насправді на той час дуже дорогий. Тобто там нетрадиційні селянські знахідки і багатий підйомний матеріал, який свідчить про те, що там жили досить заможні люди.
А які би могли бути докази того, що дійсно саме тут був похований Богдан Хмельницький, якщо би проводились розкопки?
Ну, перше, треба розкопати надгробний камінь, який там є. Подивитися, на ньому можуть бути написи. Це перше. Друге, якщо це поховання були в церкві, а вони були в церкві, визначити місце церкви і три впускні поховання, про які ми говорили, три ями, вони навіть якщо вони були розкопані і викопані, вони все одно сліди цих ям залишились. Тобто місце церкви ідентифікація, ці три ями ідентифікація і три поховання, які знайшли в Іллінській церкві, воно б співпадало. Тобто гіпотетично ми б говорили, ну, сто відсотків зараз ніхто не дасть, тільки Бог може дати, бо, ну, я ж кажу, в нас зачистили нашу історичну науку до того, що ми зараз збираємо по маленьких дрібницях матеріали, щоб доказати свою гіпотезу, так. А наші археологи хочуть копати Іллінську, а не хочуть розкопати церкву сімнадцятого століття, яка була і яку можна розкопати.
А наскільки реально ініціювати такі розкопки?
Треба вченого археолога, який взяв би відкритий лист. Я думаю, фінансування знайти можна навіть на території Черкаської області.
Теоретично на місці Старої Михайлівської церкви можуть бути скарби?
Ну, скарби, я, я думаю, що булави ви вже не знайдете, бо її, якщо вона була, то її забрали або той самий Єремія Базилевич, або селяни, які розкопували їх у вісімнадцятому столітті для перенесення. Ну, теоретично можуть.
Ви підтримуєте теорію про те, що рештків Богдана Хмельницького вже немає ані на цьому місці, ані в Іллінській церкві. І зараз, аби доказати вашу теорію про поховання Богдана Хмельницького, потрібні лише розкопки на цьому місці.
Так.
Я вам дякую за вашу історію і за те, що ви поділилися своєю теорією.
Будь ласка. Будь ласка.